Друзі, кумедна вийшла ситуація, тому що на цьому відео я починаю вам розповідати про те, як проходить двадцять четвертий день моєї планки. І тема моїх сьогоднішніх роздумів відповідає теми тижня в марафоні «Зміни себе за рік», а саме запровадження звички. Але мене підвів мікрофон, а потім просто виключили світло. Тож перезаписати в мене не вийде, але я вирішила його озвучити таким чином. Тож я розказую про те, як я впроваджую звичку робити перерви. Ну, і як завжди, заводжу свій таймер, виставляю, щось, мабуть, дуже-дуже важливе говорю вам і зосереджуюсь. Тож, раз, два, три. По-перше, спочатку для того, щоб мені якось відволікатися, я почала використовувати ручний годинник. І він мені кожен раз через годину нагадував: Оленко, пора вже вставати і розім'ятися, пройтися. І чесно я вам скажу, я на початку так і робила, а потім розслабилася. Але тиждень запровадження звички несе для мене конкретну мою відповідальність. Тож я вирішила, що якщо в мене робота більш пасивна, то мої перерви будуть пов'язані із фізичним навантаженням. Ранок відбувається як зазвичай. Встаєш, ідеш чистити зуби, потім готувати сніданок, потім якісь ранні справи і потім сідаєш працювати. Як тільки настає час зробити перерву, я встаю і роблю руханку. Після руханки я знову можу сісти попрацювати. Потім, при наступному нагадуванні, я встаю і вже спеціально іду на вулицю ходити. Зазвичай це цілеспрямовано похід до магазину. Купити хліба або до хліба і повертаюся додому. Знову сідаю працювати. І знову, коли в мене є нагадування, що треба зробити перерву, я встаю і роблю вже повноцінне тренування. Ну, таку я мету собі поставила.
Ближче до вечора я використовую свої перерви більш в спокійному стані. Або читаю, або дихаю. Так, я говорила і буду говорити. Дихання – це саме ефективна вправа для позбавлення тривоги, занепокоєння, депресії. Так, ми не позбуваємося цих почуттів, але ми вчимося жити з ними. І це дійсно допомагає. Тож, робити перерви – це дійсно звичка, до якої треба звикати. І дивитися, де вона для тебе корисна, а де не дуже ефективна. І так, я теж на цьому шляху. І теж я бажаю, щоб кожен із вас знайшов ту золоту серединку, яка допоможе вам відпочивати, робити перерви і бути ефективним. Це теж один із способів організувати свій день. Далі вже не пам'ятаю, що я говорила, але точно пам'ятаю, що я запитала. А саме, як ви впроваджуєте звичку робити перерви і які у вас на даний момент існують перерви? Діліться!